Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання, які були на Н М Т в червні. Це Н М Т, яке нещодавно писали. І сьогодні ми розв'яжемо, розв'яжемо таку задачу. Значить, їде п'ять автомобілів, три седани і два джипи. Скільки існує способів зробити колону з цих автомобілів, якщо спереду і ззаду мають їхати джипи, а посередині седани? Тобто треба знайти кількість способів. Значить, скільки це буде? Давайте порахуємо. Ми знаємо, що в нас тут джип, тут джип, да? Їх всього два. Тобто, ну, два варіанти. Вони можуть їхати джип один, джип два. Да? Ми їх можемо міняти містами. Тобто, ну, вони мають починати колону і замикати колону. Тобто, може бути перший джип один або джип два. Тут джип один або джип два. Тобто, вони можуть між собою мінятися містами. І три седани є. Тобто, скільки способів існує міняти джипи, да? Їх два, тобто це буде один на два, це перестановки. І тут три седани. Тобто три седани їх теж можна між собою, між собою порядкувати з кількома способами. Тобто це буде P на три. один на два на три. Тут буде шість. І тепер їх треба всі це перемножити. Тобто це буде два помножити на шість. дванадцять. Тобто відповідь наша дванадцять способів. Тобто у нас є дванадцять способів. Тому вирішуйте, розв'язуйте, працюємо.